Продовжую невеличкий цикл порад, як вивчати мову. Сьогодні подивимось на таке цікаве запитання, як обрати мову, яка відповідає особисто вам. Як ми вже казали, кожна мова складається з трьох основних складників. Це лексика, словниковий запас, граматика, правила, граматичні правила, правила мови і фонетика, звуки мови. Вони відповідають, власне кажучи, для того, щоб вивчати всі три частини мови, це тобто словниковий запас, граматика, фонетика, треба мати певні, ну, скажімо, загальні характеристики. Тобто для того, щоб вивчати словниковий запас слова, треба мати пам'ять, ну, нормально розвинену пам'ять. Для того, щоб розуміти граматику, треба мати нормальну середню логіку. Не обов'язково дуже, дуже, дуже розвинену, або нормальну. І для того, щоб сприймати на слух звуки іншої мови, треба треба мати нормальний слух, щоб все чути і розділяти на слух. Тобто для людини з середнім рівнем логіки, пам'яті та слухового сприйняття у нього немає суб'єктивних проблем при вивченні мов взагалі. Можуть бути проблеми, коли у людини, наприклад, ну, погано вона запам'ятовує. Тоді у неї буде погано йти ті мови, в яких, ну, дуже складна лексика. Це можуть бути проблеми з східними мовами або неіндоєвропейськими, де небагато власне, міжнародних слів. Або це може бути з індоєвропейських мов, наприклад, німецька мова, в якій, скажімо, дуже, дуже велика кількість, дуже мала кількість міжнародних слів. З точки зору логіки, якщо у людини, наприклад, є проблеми з логікою, ну буває таке, тоді для цієї людини важко буде сприймати граматику іншої мови. Тоді треба краще не брати мови з важкою граматикою. Тобто це стосується, звичайно, більше романських мов, в яких дуже розвинена граматична саме дієслова. Ось, або, скажімо, німецька мова може показатись складною. Для людей, які погано сприймають на слух, тут може бути проблеми з фонетикою, тому краще не брати мови, які мають фонетичні проблеми, скажімо, англійська мова індоєвропейських, або східні мови, там, китайська, наприклад, ось, або, можливо, арабська. Ось, тому такі поради. Тобто такий спосіб можна подивитись, виходячи з ваших власних особливостей, і обирати мову вже суб'єктивно. Тобто, ще раз кажу, якщо є проблеми з пам'яттю, краще не брати мови з складним словниковим запасом, тобто не індоєвропейські. Якщо у вас проблеми з логікою, таке буває, краще брати мови з простою граматикою, наприклад, англійську, але не брати в такий спосіб, скажімо, німецьку. Якщо є проблеми з слуховим сприйняттям, краще брати мови, в яких не складна фонетика. Скажімо, наприклад, романські мови, італійська, іспанська, або, ну, але не брати складні мови, скажімо, як китайська, або арабська, або з європейських мов, скажімо, англійська. Добре, це такі загальні поради, як обрати мову, яка вам особисто підходить. Дякую за увагу.